Приїхала з дачі з чоловіком і в дванадцять сорок п'ять, десь так, я на, на часи не дивилась, ну на годинник, вимкнули світло. Хоча е, наша черга була, що було б світло. І ми почали в чаті О С Б Б ж, е, узнавати, що ж таке, чого вимкнули світло і так далі. І оце ж вияснили, що вимкнуло світло обленерго в зв'язку з тим, що спочатку казали, що якась аварійна ситуація. І потім ми дізналися, що ніякої аварійної ситуації немає. Нам голова О С Б Б розповіла, що вони хочуть, щоб ми заключили договір на невигідних для нас умовах.
Ніхто ж не буде сідати.
Так відключайте боржника, відключайте боржника, подавайте на суд на
Так будемо, так ми й будемо від...
В нашому будинку є три лічильники. Один лічильник на місця загального користування, під'їзди по факту, і освітлення, і місця загаль... ліфти та загальноквартирні, тобто які обліковують всі квартири. Обленерго хоче, щоб ми оплачували різницю між індивідуальними лічильниками і ще плюс втрати якісь, боржники. О С Б Б повинно оплачувати за цим е, лічильником. Це є незаконною вимогою. Ми подали скаргу до ен ка ер е ка пе, і в вересні двадцять третього року ен ка ер е ка пе надало вимогу обленерго, щоб вони нам надали договір з тими умовами, який був на попередньо, з попереднім балансоутримувачем, тобто з ка пе ЖЕО номер два.
Коли жителі будинку цього організували своє О С Б Б, створили О С Б Б, їм необхідно було заключити договір на розподіл електричної енергії з Полтаваобленерго. Про що з часу розірвання договірних відносин з ка пе ЖЕО номер два О С Б Б Боровиковського п'ять так і не заключили договірні відносини. Згідно правил роздрібного ринку електричної енергії, заборонено використовувати електричну енергію, якщо не укладений договір на розподіл електричної енергії. Тому в зв'язку з цим, так як голова О С Б Б не підписав договір і не уклав договір з Полтаваобленерго, були вже неодноразово направлялися попередження, акти недопуски, на що голова О С Б Б не реагувала. В зв'язку з цим було сьогодні наші працівники попадали в щитову, щоб відключити комунальне навантаження, на що голова О С Б Б їх вигнала з чиєї щитової. В зв'язку з цим було припинено повністю електропостачання всього житлового будинку.
У нас мешкають багато людей, інваліди похилого віку, з дітьми маленькими. Якщо нам відключити взагалі світло, є всі холодильники не стоять, всі продукти, все, його потім викинути, а чим, як нам кормити своїх дітей. Маленьких дітей на візочках спускати з дев'ятого поверха, обленерго нам ніяк нас не чує, тільки вимагає, підпишіть договір, тоді ми дамо світло. Не йде з нами ні на які контакти. Зараз ми Вимушені були зупинити їх аварійну машину. Вони також викликали поліцію по цьому приводу. Просимо, якщо спочатку було пояснено, що це було аварійне відключення. І на сайті обленерго висвічена інформація, що аварійне відключення буде усунено до завтра до одинадцяти годин. Ніхто нічого не усуває. Обленерго ми викликали аварійну бригаду, вони подивилися і сказали їм, щоб вони не включали світло, тому ми зараз не відпускаємо їхню бригаду, машину, і ніякої аварії немає. Вони нас ввели в оману.
Наскільки відключили світло ви людям?
До моменту, поки нам не дадуть доступ в щитову, щоб відключити комунальне навантаження, щоб припинити бездоговірне споживання електричної енергії О С Б Б. Як тільки нам нададуть доступ, ми припиняємо комунальне навантаження, відключаємо і подаємо одразу напругу на будинок. Або інший варіант, споживач підписує, голова О С Б Б підписує цей договір, ми подаємо напругу із комунальним навантаженням, йдемо, знімаємо показники, фіксуємо об'єми по, на комунальне навантаження і передаємо в, до постачальника. Готові їх випустити, якщо приїде керівництво фірми. Ні?
Коли наша черга мати якихось три години цього світла, в- приїжджають і вимикають із-за того, що ми не підписали, О- О С Б Б не підписало е, з ним договір. Кожен житель нашого будинку має особистий договор на особисту квартиру з обленерго. І я, наприклад, не розумію, чому мене лишають навіть тих трьох годин цієї електри- електроенергії.